Ну що ж, дітки наші вийшли на прогулянку. Гуляють, гуляють дітки. Ану, шевелим пальчиками, гуляють. І раптом почав крапати дощик. Молодці! Так, знову дітки вийшли на прогулянку. Сьогодні чудова погода, світить ясно сонечко, дітки бігають, стрибають. І раптом почав падати сніг. Чудово! Знову дітки вийшли на прогулянку. Сьогодні тепла, гарна зимова погода. Дітки катаються на санчатах, ліплять снігову бабу. І раптом почався сильний дощ. Молодці, малята! Ви дуже кмітливі та уважні. Послухайте, будь ласка, казочку про нашого гусачка. Але спочатку давайте з ним привітаємося, скажемо «Привіт, гусачку!»
Привіт, гусачку.
Добре, послухайте. У бабусі в селі жив гусак Гога. Гога був найшановнішим гусаком на всьому подвір'ї. Його слухали всі птахи. І курочки, і качечки, й індики. Коли у двір заходив новий птах, гусак Гога першим вітався з ним, поважно вигукуючи «Г, г, г». Та ознайомити вас зі звуком та буквою Г. Давайте ще раз промовимо. Г, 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 Г.
На сходинку.
На сходинку схожа. Алісія, а тобі на що схожа буква Г?
На що схоже? Ти на мене дивишся, на що схоже? Дивися уважно.
Хоче, хоче підказки маминої, Алісія, так?
Схоже.
Ну добре, якщо малята на схід, на схід, на східинку, на сходинку, так, добре. Е, тоді послухайте, малята, будь ласка, віршик, на що ж схожа буква Г.
Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Ге-ге-ге та га-га-га. Буква Г як кочерга. Чи схожа вона вам, діти, на шию гусака?
І,
Так, як в нашого гусачка Гоги, так?
і це похоже на ступеньку. На сходинку.
Так, на сходинку, так. І справді буква Г схожа на шию нашого гусачка, сьогоднішнього гостя, гусака Гоги.
На сходинку.
Відкриваємо широко ротик.
Ні, язичок.
Показуємо язичок, правильно, Алісія. Тепер язичок тягнемо до піднебіння. Чудово, Богданчику, до піднебіння. Так, і широко відкриваємо ротик. Так, о. Ось так, молодці, які ви в мене розумники. Дякую вам. Скажіть мені, будь ласка, діти, що ви бачите на малюнку?
Гарбуз.
Гарбуз, голка, так, Алісія сказала, ще.
Голка. Кошик.
Горщик і ще гиря, гиря.
Чого?
Добре. Скажіть мені, діти, чи можемо ми слово гиря віддати букві Г? І чому? Поясніть мені. Можемо віддати, а чому? Поясніть, будь ласка.
Тому що там є е, літера Г.
Правильно, Богданчику. Добре. І останнє. Що це зображено? Ось я пальчиком вам показую.
Кавун.
Ні.
Гарбуз.
Гарбуз. Чи можемо ми це слово віддати букві Г?
Можемо.
Можемо. Чому? Алісія, чому ми можемо?
Бо там є слово Г. Літера.
Правильно, Богданчику. Були дуже уважні та гарно думали своїми голівками і сказали мені, що всі ці слова, тобто зображення, які тут є на аркуші, ми можемо віддати букві Г. Тому що, діти, правильно, як ви мені відповідали, У них всіх є буква Г. Тобто вони всі починаються з цієї букви. Правильно?
Угу.
Гиря, голка, горщик
А, а це що таке чорне?
та гарбуз. Гиря, Богданчику. Пограємо з вами, дітки, в ігрову вправу, яка називається «Де знаходиться звук?». Але спочатку, діти, назвіть мені, що там зображено. Зверху.
Голова.
Зверху що зображено?
Голова.
Горох. Алісія, посерединці що зображено? Богданчику, допомагай Алісії, що там зображено?
Е, е, Аліса не хоче казати.
Ну,
Е, я, я знаю, це логи.
це роги, правильно.
А це пиріг.
А це пиріг. Чудово, ви молодці. У слові горох де стоїть, де стоїть звук та буква Г?
Я їв.
Ти вони стоять на початку, всередині, в кінці.
На початку, всередині чи в кінці?
Де в кінці?
В кінці.
Як це в кінці?
Горох.
Г- Голова.
Ти на початку Г чи в кінці? Го, горох.
Е, в кінці.
Ану, уважно, подумаємо гарно.
То хто в кінці? Го.
Голова.
Горох. Г.
Голова.
І що починається слово горох?
Ем, п-
З літерки.
з літерки Г.
Правильно. То де стоїть літера Г у слові горох?
Зверху.
На початку. На початку.
Що там зображено? Друга картинка.
Пиріг.
Ні, друга, Богданчику. Ось, ти мені тільки що казав.
Логи.
Роги. Добре. У слові роги де знаходиться звук Г? На початку, всередині чи в кінці слова?
В кінці.
Ні, уважно подумайте.
Всередині. Мама, я не сказала.
Всередині.
Мені підказала.
Ну, це чудово, нехай мами й підказують вам, так? Ви ще ж маленькі і не можете все знати, а для цього в нас є мами. Вони нам допомагають у всьому, правда?
Угу.
Так. Скажи мені, будь ласка, що зображено в кінці?
Пиріг.
Пиріг, молодець, добре. А ну тепер подумайте, діти, у слові пиріг, де знаходиться звук Г? У кінці. Молодці, які ви в мене розумнички. Добре.
Я тобі скажу.
Молодці, дітки, ми з вами розібралися, що у слові горох звук Г стоїть де?
На початку.
Так, на початку слова. У слові роги де стоїть?
Посередині.
Чудово. І в слові пиріг
В кінці.
в кінці. Мої розумники, дякую вам. І розпочнемо.
Ёлочка.
Гарбуз з горохом посварився, бо тому, бач, сон наснився. Буцім виріс той горох і обплів гарбуз, як мох. Який звук найчастіше чувся вам у цьому віршику?
Г. Г. Г.
Г, молодець, Алісія, так.
Г.
І Богданчик молодець. Так. І ще один віршик. І ще один віршик. Гумка гумор не сприймала, гідно писане стирала. Який звук у цьому віршику вам найчастіше чувся? Богданчику, ти де зник? Який звук чувся найчастіше в цьому віршику?
Г.
Г, так. Добре. А ми сьогодні молодці і робили розминку, і артикуляційну вправу, і різні ігри грали, і віршики читали, і ознайомилися зі звуком та буквою
Г.
Г. Молодці, добре. Чи сподобалось вам заняття, малята?
Да.
Так.
Да. Да.
Зараз, Богданчику. Добре. І мені теж сподобалося з вами сьогодні займатися та гратися. Я вам кажу, дітки, дякую велике. Ви молодці, мої розумники.